О, нарешті, я думала, ти вже не прийдеш. Я ще півгодини тому тобі дзвонила, і ти казала, що ти вже вийшла з дому. В сенсі машина ледь не збила. А з тобою все добре? А з машиною? О, бач, знаєш, все добре. Ану, повернись. Ну, замастилася трішки. Зараз закинемо все в пралку і все буде класно. А, поцарапалась? Покажи. Нічого собі поцарапалась. Е, Ну, замастимо зараз чимось, та було би стільки тої проблеми. Та яка швидка, все добре там. Боже, до весілля заживе, як то кажуть, напевно. Пішли. Всім привіт! А ви чому сумні такі всі сьогодні? Ну, три контрольні, це така ерунда. Я, на відміну від вас, навіть не готувалася і взагалі не переживаю. Боже, все буде добре. О, у мене сім балів, прикольно. А в тебе, Кать? О, дев'ять, ти молодець. А ти чого плачеш? Оцінка погана, ти ще поганих оцінок не бачила, от. Дивись. Та нічого вона тобі не зіпсує, та й оцінка. Ну боже, дев'ять балів, нічого страшного. Та не заб'є тебе мама, хочеш, я з тобою піду, якщо мама твоя мене побачить, може, вона на тебе не буде кричати. Хочеш? Привіт. Боже, що сталося? Телефон вкрали. Я вже думала реально щось серйозне. Боже, куплять новий, я тебе прошу. Та боже, чому ти ображаєшся? А, мамин старий віддадуть? Ну, теж непогано. В мене знаєш, скільки чохлів на той телефон? Пароля там не було. Ну, ти, звичайно, дивно, як можна було на телефон пароль не поставити? Та ти чого? В тебе ж там немає нічого такого. Ти зараз подумала про те саме, що і я, да? Ну, не факт, що ті люди, які вкрали в тебе телефон, вони тебе знають, правильно? Напевно.